В чому плюс зворушувача пружинчатого, такого типу, як у мене, зроблений? Щепа, як видно, просіла сантиметрів з двадцять п'ять, але всередині утворився такий, якби утворилася така ніша. В зв'язку з тим, що щепа, вона така штука, досить сильно любить завісати, то вона сама по собі не просипається. А оця пружина робить таку подвійну роботу. Добирається до стінок, воно сідає, і за рахунок того, що вона вистрелює, там, де є перешкода, ось, зараз буде видно, як вона вистрілить. Ось вона вистрелює. І одночасно вона, якби так, трішки зворушує саму всю цю масу, якби за рахунок такої вібрації невеличкої. Бункер стоїть на вулиці, по великому рахунку, це для мене не є проблема. Ось, і ось так щепа потрошки, потрошки вона повністю уходить. Іншого рішення я не бачу для зворушувача. Скільки я вже перепробував, це один із самих кращих варіантів і робочих варіантів. Він працює, показав себе досить добре.